Доброго дня! На святі люди зазвичай святкують, радіють, танцюють, поздоровляють одне одного з приємними моментами життя. Але, на жаль, в нашому суспільстві це може бути неможливим або й неприємним. От і зараз ми змушені обмежитись коротким онлайн-привітанням замість повноцінного проведення чотирьох свят, які співпали в цю пору. Сьогодні, 14 жовтня, ми святкуємо такі свята: День села Стара Прилука, День українського козацтва, День захисників та захисниць України і православне свято Покрови. Більшість цих свят об'єднує одна спільна захисна функція. І ця захисна функція поширюється на різні аспекти життя людей. Захист своєї території, захист своєї сім'ї, своєї родини, свого народу, захист своєї культури та культурного надбання, захист своєї національності, своєї свободи, своїх поглядів, пріоритетів, цінностей, навіть захист своїх мрій. Тож давайте послухаємо привітання піснями «Мрія» та «Гей, соколи» у виконанні Маргарити та Марії Стурбова.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвінь, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвінь, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвінь, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвінь, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Дивиться на мій дім крізь ящик, і від їх сторіс тут в бункері трошки краще. Одним за нас страшно, іншим за себе стидно. Вони дивляться крізь ящик, по ящику краще видно. Але якщо є віра, то вистачить сил. На фронті в Мелітополі бою в інтернеті знаєш, якщо випаде ядерний пил, це буде останній сніг на планеті. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв, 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 кожен буде жати, що посіяв. Сідайте в літак, застібайте паски, скінчиться зона турбулентної тривоги, хоч звір на землі нам наставив пастки, але небеса, територія Бога, палають пологові від їх порятунку. Рятує мама невинну дитину і вільне життя народиться в бункері, бо янголи волю звуть Україна. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв, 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 кожен буде жати, що посіяв.
От і в цій пісні є вислів «Кожен буде жати, що посіяв». Зазвичай люди думають, що це відноситься тільки до землі та аграрної діяльності. Але якщо подивитись ширше, то навіть вчені помітили, що ця закономірність спрацьовує і в інших сферах життя. Наприклад, якщо людина сіє добрі слова і добрі справи, то в її життя приходить врожай добрих слів і добрих подій. Так само закономірно це правило спрацьовує і для тих, хто обманює, хто краде, хто ображає, хто вбиває, хто виступає загарбником. Тож і в цей час воєнних подій захисна роль і функція являються дуже важливими і актуальними. Послухаємо привітання піснею «Я так хочу додому» у виконанні директора комунального закладу Турбівський центр культури та дозвілля Швабського Олександра Петровича.
Розкидало по світу, розділило родини, звикло серце боліти, п'є по краплі новини. Що там чути від сина через гуркіт снарядів, чи вціліли домівки під ударами градів? Ви тримайтеся, рідні, і не смійте померти, розписалися кров'ю ви на кожному метрі, наші душі сповиті в чорно-білі альбоми, хай дороги розбиті, але треба додому. Я так хочу додому, я так хочу додому. Ці слова заповідні на вустах у мільйонів. Там, де все нам знайомо, де ми завжди потрібні. Я так хочу додому обійняти всіх рідних. Я так хочу додому обійняти всіх рідних, обійняти черешню і фату її білу, і зіграти нарешті всі забуті весілля, і молитися знову до святого причастя, і прибити підкову до порогу на щастя біля рідного дому. В Україні безкраїй нам здавалось, що добре там, де нас ще немає, нас приймають в обійми добрі лагідні люди, але краще, ніж вдома, нам ніколи не буде. Я так хочу додому, я так хочу додому. Ці слова заповідні на вустах у мільйонів, там, де все нам знайомо, де ми завжди потрібні. Я так хочу додому, обійняти всіх рідних. Я так хочу додому, обійняти всіх рідних. Я так хочу додому, я так хочу додому, я так хочу додому, обійняти всіх рідних.
В нас є список, де записано більше 30 односельчан Стара Прилука, які ще не повернулись додому і захищають на фронті наше життя і спокій. Тож давайте подякуємо їм та помолимось Богові, щоб вони повернулись додому живими та здоровими. Але навіть в цей нелегкий час є і приємні події в житті села Стара Прилука і її сельчан. Сіються поля і збираються врожай. Хоч не так активно, але працюють домашні господарства і фермерства. Люди живуть, діти народжуються і навчаються. Отож ми з радістю вітаємо батьків, у яких нещодавно народилися доньки. Сім'я Ямчук Віктора та Юлії, сім'я Ткаченко Станіслава та Аліни. А ще ми вітаємо найстаршу жительку нашого села Ямчук Любину Яківну, якій виповнилося 96 років. А нещодавно в нашому клубі почали проводити музичні уроки для бажаючих дітей та дорослих. Тож давайте подивимось відео-привітання від дітей.
Український прапор з неба і пшениці прививає мама піснею в колисці. Боронити землю, не згубити волю, жити на тім світі з вірою, любов'ю. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна. Ти сильна, розквітає вільна моя земля. Відженемо зливу, будуть квіти в полі, намалюють щастя ангели з любові. Буде наша слава, сонечко в віконці, згинуть воріженьки, як роса на сонці. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна. Ти сильна, розквітає вільна моя земля.
Це тільки перші кроки нашої клубної роботи в цей нелегкий час. І ми сподіваємось, що вони дадуть гарний врожай в майбутньому. Якщо хтось бажає допомогти в цьому інструментами, грошима або іншим, повідомте нас по телефону або через Viber. Також давайте подивимось привітання від колективу бойового гопака імені Івана Кулаги.
Як було і зараз є, і до чого все веде, знаєш, брате, обравши певний шлях, чистим полум'ям в руках, Рушати. Наша впевненість в собі розквітає між людьми, лє надію. Ми досягнемо з тобою, принесемо у цей світ світлу мрію. Ідучи до герцю в кожнім вдарі серця, ми несемо віри праведну, міру не зведе лукавий наші кроки праві, піднесемо славу України мами. Українські отамани! Переможним шляхом йти, протиставити біді спільні дії до намічених висот з усуванням перешкод марш у вирій. І віддавши всіх себе, незважаючи на все дні і ночі, ми розділимо з тобою, дотягнувшись до небес, бо так хочемо. Ідучи до герцю в кожнім вдарі серця, ми несемо віри праведну, міру не зведе лукавий наші кроки праві, піднесемо славу України мами. Українські отамани! Кожен крок вперед веде, кожне слово понад все вірність гаслу. Ми віддались боротьбі, бо бажаємо собі долю ясну. Як бувало і як є, що до чого призведе, знаєш, брате, бо обравши власний шлях, з чистим полум'ям в руках вірушати. Ідучи до герцю в кожнім вдарі серця, ми несемо віри праведну, міру не зведе лукавий наші кроки праві, піднесемо славу України мами. Українські отамани!
Ми дякуємо вам за перегляд цього відео-привітання. Якщо вам сподобалось, поставте пальця вгору і порекомендуйте його знайомим. До зустрічі в наступних міроприємствах!